Вітаємо вас, діти! Сьогодні ми поговоримо про звуки. Звуки бувають мовні, за допомогою яких ми спілкуємося і які можна зобразити графічно, та звуки, які видають різні предмети, звірі, птахи, наприклад, трактор. Птах, потяг, водоспад, вовк. Ці звуки ми не можемо з вами відтворити, ми можемо їх назвати або імітувати. А зараз я пропоную вам самим створити немовні звуки. Поплескаємо в долоні, постукаємо по твердій поверхні, потупцюємо ніжками. Ми тільки що створили немовні звуки. Мову люди використовують для спілкування. Мова складається зі звуків голосних та приголосних. Голосні звуки можна співати, вони утворюються за допомогою голосу. Саме тому вони так називаються. Голосні звуки ми позначаємо червоним кружечком. Назвімо їх: А, О, У, Е, І, И. В українській мові 6 голосних звуків. Повторіть їх ще раз. А зараз ми з вами пограємо в гру «Знайди звук». Погляньте, що зображено? Дім та крем. Де із цих слів заховався звук І? Промовимо слово дім, крем. Звук І заховався в слові дім. А який голосний звук заховався в слові крем? Пропоную викласти літери, які позначають голосні звуки, з пластиліну або інших дрібних предметів. Успіхів!